Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, продовжується серія по ремонту Ю М З. Значить, як бачите, демонтував я мотор на землю, перемив, уже, грубо говоря, остаточно розібрав, надав йому більш-менш ремонтний вигляд, відмив від тих, від того моху, нальотив. В принципі, е- блок у нас в гарному стані, якихось явних зауважень у йому не, не було виявлено. В принципі, должен працювати. Значить, трошки сьогодні позаймалися, перемили ось запчастин, ось тобі і кришка перемита, і ось сподки, бугелях, так називає, центрифуга, головка у нас перемита, тобто, в принципі, он, клапанна кришка, покажу вам так більш-менш передня кришка, ось у нас перемита, піддон вимитий, у нас і щеплення помите. В принципі, займалися сьогодні в основному мойкою, розборкою. Е, тут, в принципі, процес потихеньку йде. Такі якісь мілочовку стараюсь вам показати. Поршнева відмита, гільзи я повибивав. Ось у нас зараз чотири поршня відмиті, відчищені. В принципі, там осталось таке по канавках пройти. Ось вам покажу якийсь один. Ну, то есть, осталось таке поршня по, то есть кольця повимати, повичищати. Ну, а так, наче би, в принципі, порядок. Е, гільзи теж повичищав. Будуть у нас дві старих, дві нових. Гільзи у нас М-група. В принципі, як бачите, все відчищено. Тут це просто грязь. Ну, все, все гарно. Е, так. Дві гільзи прикупив я нових. Конотоп.
Вам покажу. Теж ось у нас гільзи. Ось так мають, такий мають вигляд. Це замість тих, які в нас пострадали у зв'язку з корозією, тому що водичка попала. Це хто не в курсі. Так що, в принципі, у нас поршнева, грубо говоря, готова. Тобто тут, в принципі, наче таких зауважень немає. Блок відмитий, вичищений, наче порядок. В принципі, кстати, напишіть, будь ласка, є на що саме головне звернути увагу, ну, іменно в Д шістдесят п'ятому двигуні, на які моменти, тому що, чесно говоря, ремонтую цей двигун вперше, іменно капіталку, так сказати, розбираю його повністю. Е, нюансів не знаю, так сказати, е, в общем-то, в принципі, з двигунами сталкувався, ремонтував, так що поняття знаю, тобто там принципіальних якихось мінімальних не треба мені там примітивних, що є поршень, що є і так далі називати. А іменно щось таке конкретне, на що звар-, варто звернути увагу, які є больні місця, ну, іменно такі, які потребують додаткової уваги і контроля, то, будь ласка, скажіть. Було б корисним, тому що так стараюсь якийсь інтернет моніторити, щось там для себе виписувати, якісь моменти. Ну, всього ж, понятно, з першого разу не побачиш і не освоїш, то за чого ж і питаю. Може, знаєте, то есть хтось щось, з, як кажуть у нас, з миру по нитку голому рубашка, так і тут, в принципі, бажано було б почути би ваші якісь, ваші якісь, ну, совети, щоб краще зробити, або ж на що звернути увагу. Опять-таки, повторюсь, був би вдячний. Значить, по задньому мосту у нас тут уже, в принципі, повторюсь, порядок. Зараз уже вплотну перейшов на мотор. В принципі, я ж кажу, що е- займаємося, покажу вам ще колінвал. В принципі, надо ще він повикручував його заглушки. Вон, бачите, який нальот. Вон зараз візьму чимось, наколупну вам показати. Давайте, що це хто будете розбирати, обов'язково чистіть, тому що дивіться, бачите, ось що, що робиться. Тобто це все грязюка.
Е, так що обов'язково, яка потребує чистки. При тому, що це тут вона така, я б сказав би вам, даже абразивна. Ну, не про це, в принципі, колінвал, в принципі, в задовільному стані. Не скажу, що він прям там новий, там без ніяких зауважень. Є у нас ось таке маленьке зауваження. Тут щось царапнуло. Ну, це нальот вкладиша. В принципі, я думаю, що це відполірується і убереться. Так що це, я думаю, рішаємий момент. Так, наче все, в принципі, у гарному стані. Оце я ж кажу, тут у нас таке щось негарне. Так, наче все, все везде без зауважень. Тобто, може, якийсь мінімальний износ і є. Ну, а так, наче, ну, це тут теж трішки воно, бачите, то ли корозія, то ли, ну, треба полірнуть. Полірнуть його треба, бо у нас на, на даний момент R один. Е, в принципі, ж опять-таки, <clears throat> наша така ситуація склалася з вкладишами, що це є проблема. <clears throat> Именно так, як мені пояснили, <clears throat> именно з ремонтними вкладишами, так як номінал, в принципі, підходить, там це Китай, Юбана, я не знаю, як, як воно там, хто його точно робить, тому що це настільки запутана, запутана історія, що тут крайніх шукати неблагодарне діло. В принципі, я і, будемо сказати, стараюсь не переходити там межі маразма, з ума не сходить, сюди щось не впирати, не впихуємо, або там ще щось таких варіантів. Стараюсь більш-менш якось адекватно підходити до вопроса. Е, В общем, по тракторах, хто мене за мною слідкує, той бачить, що я ж кажу, тут з ума там все нове, або ще щось таким маразмом теж страдати не люблю. Стараюсь якийсь більш-менш адекватний і логічний підход. За чого вирішив для себе таку, такий напрям е, по коленвалу. Значить, оставляємо його, поліруємо, получається, цю шиєчку у нас тут, получається, вибираємо цей е, нальот. Ну, тут, в принципі, все нормально. І десь, а, і оцю у нас тут чуть-чуть якийсь такий, воно навіть не то, що м, таке чи корозія, чи щось мінімальне. Тобто, оце дві у нас два моменти по вкладишах. Ну, може, тут чуть-чуточка є якась таки теж нальот. Ну, оце. Уберем і на тому Е, ставимо. Єдине ж такі з моментів, е, понятно, що не став, не забув, будемо контролювати зазор в групі вкладиш коленвал. У нас, в принципі, по літературі я подивився, там нуль вісім, наскільки мені пам'ять не зміняє, повинен бути зазор вкладиш коленвал. В принципі, будемо старатися цей зазор е, видержати. Не буду щось літератури я відкривати. Може, щось десь там трошки ошибився. Ну, може нуль нуль вісім, то есть, понятно, що не нуль вісім там. Ну, ви мене, ви мене зрозуміли, я думаю, той, хто в темі, той, хто розуміє, що таке зазор в вкладишах, той зрозумів мене, про що мова йде. Тобто постараємося проконтролювати цей момент обов'язково. Саме головне, як на мене, я скажу, щоб його не зажимало, це однозначно, тому що е, вкладиші вони не притираються. Ця пара, вона працює на масляній плівці і там ніякого притирання і бить не може бути. Тобі ж це не допускається. Це таке маленьке відступлення. Тобто подивимося, соберемо. Замовив я вкладище ер один. Будемо пробувати, тому що якщо зараз його точить, там вкладиш, опять же, зараз проблема з цими розмірами. <clears throat> По, по нормальному, в ідеалі треба вести блок, вкладиші і коленвал. Тобто приміряти сам блок, тобто зазор на зажатих вкладишах, дивиться зазор внутрішній по вкладишах, і по йому ж робить у нас коленвал по тому зазору з учетом зазора. Так що, в принципі, це достатньо кропітливо. Да, правильно. Ну, правильний підхід, я не скажу, що це так би було б бажано зробити, може б. Но ми підемо трошки спрощеним путем. Я думаю, сильно ми не навредимо. Я думаю, плюс-мінус ми десь на той параметр і вийдемо. Ми, я ж кажу, споліруємо, беремо ці всі царапини, ну, ці всі нюанси по коленвалу, відмиємо його, відчистимо, вкинемо ер один, вкинемо коленвал і будемо проміряти по шийкам, який реальний зазор. Я думаю, що плюс-мінус ми повинні в норму якось попасти. Не попадемо, там уже будемо по факту. Да, може це ризикований метод, ну ми так, таким макаром підемо. В принципі, вже проходили. Кстати, напишіть, так сказати, маленьке вступлення, може хто знає, що це у нас за маркировка. двадцять п'ять нуль два, це то ли двадцять п'ята неділя другий рік, чи що це за маркировка, може хто знає, що це за З- Чиє виробництво колінвала. Так, цікаво просто для себе. Ну, в принципі, оце така справа. Далі, як уже прийдуть вкладиші, там почнеться якийсь е, момент по зборках. Буду старатися поетапно вам знімати усі ці моменти, тому що ж опять-таки якоїсь такої детальної інформації я не знайшов. Для когось це понятно, для когось це темний ліс, кожному це по-різному. Ну, буду показувати, я думаю, комусь да пригодиться. Так що поки що зараз це все, все відмито у нас, приготовлено до установки зараз колінчатого валу. Соответственно, прийдуть вкладиші, почнеться примірка, зборка. Всі моменти я вам обов'язково покажу. Так що не забувайте, підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей. Далі обов'язково буде і цікавіше. Всім до зустрічі!